Привіт усім! Сьогодні ми розберемося з однією, ну дуже важливою темою для будь-якого бізнесу в Україні – первинними документами. Розкладемо все по полицях, щоб жодні перевірки не були страшні. І давайте одразу почнемо з питання, яке, я впевнений, хвилює кожного підприємця. Чи готовий документообіг до пильної уваги контролюючих органів? Тому що, знаєте, будь-яка помилка в паперах може створити справді серйозні ризики. І знаєте, вирішення цих проблем криється саме в правильному розумінні та управлінні первинними документами. Адже це, без перебільшення, фундамент, на якому тримається весь облік і доказ кожної бізнес-операції. Так що ж це таке, ці первинні документи? Якщо говорити просто, то за законом це будь-який документ, чи то паперовий, чи електронний, який фіксує господарську операцію. Тобто це юридичний доказ того, що щось відбулося. Товар продано, послугу надано, гроші отримано. А тепер погляньмо на конкретні приклади, з якими стикаються, мабуть, усі. От видаткова накладна, вона підтверджує, що товар передали, акт виконаних робіт, що послугу дійсно надали і її прийняли. Кожен документ має свою чітку, конкретну функцію, і плутати їх, звісно, не варто. І ось тут, увага, ключовий момент, прямо з закону. Він підкреслює головний принцип – немає первинного документу, немає і господарської операції в обліку. Отак просто. Добре, з теорією розібрались, а тепер до практики. З чого ж складається той самий ідеальний первинний документ? Які елементи роблять його не просто папірцем, а юридично чинним доказом? Це, по суті, такий собі чек-ліст із семи пунктів. Варто пропустити хоча б один, і все, документ може втратити свою юридичну силу, його можуть визнати недійсним. І ось тут є цікавий момент. Треба чітко розрізняти, що є обов'язковим, а що ні. Наприклад, печатка компанії чи номер документа – це, звісно, корисно і зручно, але закон не вимагає їхньої наявності для того, щоб документ був дійсним. І щоб було зрозуміліше, наскільки це серйозно, ось вам реальний кейс із судової практики. Назва документа повинна чітко відповідати його суті. Якщо назвали «видаткова накладна», а всередині, по суті, рахунок, то такий документ суд може легко визнати недійсним. Ну добре, а що якщо помилка вже сталася? Всі ми люди, таке буває. Головне не панікувати, а знати, як діяти правильно. Давайте розберемо, як грамотно виправляти недоліки в документах. Ось найпоширеніші граблі, на які наступають. Забули вказати реквізит, помилились в цифрах або зміст просто не відповідає тому, що було насправді. Все це може створити проблеми. І ось єдиний правильний юридично грамотний спосіб виправити помилку в паперовому документі. Тут усе просто – чотири кроки. Закреслили, написали правильний варіант зверху, додали слово «виправлено» і ті ж самі люди поставили підписи та дату виправлення. Але є один дуже важливий виняток. Запам'ятайте, в касових та банківських документах виправлення категорично заборонені. Якщо там допущено помилка, єдиний вихід – анулювати старий документ і створити новий, правильний.
А ось іще одна знайома багатьом ситуація. Що робити, коли контрагент затягнув і надіслав документи із запізненням? Це ж може вплинути на звітність.
І тут закон дає чітку відповідь. Головне – відобразити операцію тоді, коли вона фактично відбулась, а не коли прийшов папірець. Для цього можна скласти внутрішній акт, а вже коли надійде оригінал від партнера, просто зробити коригування. Не треба чекати, щоб не викривляти звітність.
Звісно, постає питання, а що буде, якщо цими правилами нехтувати? Давайте розберемося з відповідальністю, адже розуміння наслідків – найкраща мотивація робити все правильно. На перший погляд, штраф невеликий – від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень за повторне порушення. Здавалося б, дрібниця. Але насправді головний ризик зовсім в іншому. Податкова може просто не визнати витрати за неправильно оформленими документами, а це вже може призвести до значно більших фінансових втрат.
Гаразд, документ створили, все правильно оформили, але це ще не кінець історії. Тепер його треба правильно зберігати, і тут теж є свої правила.
Зверніть увагу на терміни. Більшість документів – це п'ять років, деякі – сім. І ось тут, до речі, є важливий нюанс, про який часто забувають. Відлік починається не з дати створення документа, а з дати подання звітності за той період, до якого він належить.
І наостанок чудова новина для всіх, хто прагне йти в ногу з часом. Електронні документи, підписані кваліфікованим електронним підписом, мають абсолютно таку ж юридичну силу, як і їхні паперові аналоги. Це відкриває шлях до повної цифровізації документообігу.
Отже, що ми маємо в підсумку? Правильна робота з первинними документами – це не просто якась там бюрократія. Це, по суті, основа фінансової безпеки бізнесу, економія часу та грошей. І, звичайно, це готовність до ефективного цифрового майбутнього. Питання лише в тому, чи готовий до нього бізнес.